Замість визнати невинним, продовжили строк. Верховний суд Росії змінив термін ув'язнення для кримського татарина Руслана Зейтуллаєва з дванадцяти років до п'ятнадцяти. Таким було рішення на апеляцію. У квітні Зейтуллаєва визнали винним та засудили начебто за організацію в Криму осередку "Хізб ут Тахрір". У Росії організацію офіційно вважають терористичною. Зейтуллаєв на знак протесту оголосив уже третю голодовку і вимагає, щоб до нього у ростовське СІЗО пустили українського консула і уповноваженого з прав людини. У своєму останньому слові Руслан Зейтуллаєв заявив, що справа проти нього сфабрикована, а з Криму його вивезли силоміць.
Якби три роки тому мені сказали, що з простого будівельника, батька трьох маленьких дівчаток, можуть зліпити терориста, я б сміявся. Дивовижно, як легко можна зробити з простої людини жахачку для всього Криму. Мене судять у військових судах Росії, звичайного цивільного, не кажучи чому. Мені байдуже, яким буде вирок, але прошу дотриматися істини і виправдати мене.